Як позбутись страху і тривоги? Це все перша чакра. Я вам зараз опишу портрет сучасної людини і напишіть, скільки ви пунктів собі нарахували. Перше, якщо перша чакра не в балансі, то людина відчуває небезпеку. Вона постійно бачить небезпеку, навіть якщо вона в безпеці. Постійний контроль, бажання контролю. Друге – це труднощі з довірою. Дуже важко довіряти собі, людям, взагалі світу, творцю. Страх втратити. Постійно здається, що щось станеться, і якщо я маю гроші, щось з ними станеться. Я буду мати будинок, дітей, переживання за рідних дуже сильне. Наступне – відсутність внутрішньої опори. Не можу довіряти собі, не можу, постійно шукаю підтримку у інших. Далі, проблема з дисципліною, стабільністю. Ну, якщо ви щось вирішили і постійно не доводите до кінця. Великий сором за себе. Страшно проявлятись, страшно говорити, страшно, соромно. Ви не подобаєтесь собі, в принципі. І якщо вам не подобається особливо своє тіло, ваша зовнішність. Таким людям важко знайти себе. Вони постійно в пошуках себе. Де їх дім, хто вони, чим вони хочуть займатися. Залежність від зовнішніх ситуацій, не знаю, залежність від партнера, залежність від роботи, навіть якщо вам вже не подобається, постійна созалежність. Тому дивіться, які актуальні проблеми. І це все тільки про першу чакру. Більшість людей мають тут величезні проблеми. Я як психолог з 10-річним досвідом вам кажу і запрошую вас на прямий ефір, де ми детально розберемо ці психологічні проблеми першої чакри.